Вітаю вас на Politeka Online. В студії Інга Мазиря. Наш гість сьогодні Тарас Чорновіл, політолог і народний депутат України третього-шостого скликань. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго дня.
Отже, сьогодні нарешті був прийнятий законопроект про особливості державної політики із забезпечення державного суверенітету України над тимчасово окупованими територіями в Донецькій та Луганській областях, який завжди називають закон про реінтеграцію Донбасу. Я кажу нарешті, тому що до того два дні розглядалися поправки, і сьогодні його вже прийняли. двісті вісімдесят голосів дали народні обранці, голосували усі, окрім опозиційного блоку і партії «Відродження». Пане Тарасе, ну ви, як людина, яка довго була у парламенті, якщо б сьогодні ви були діючим депутатом, як би ви голосували?
Ні, ну в даному випадку за цей закон якраз проблеми б не було, я би точно за нього голосував. Можливо, я би трошки поправлявся в парламентських дебатах щодо деяких поправок, тому що там було багато політиканства, а цей закон, ну він є, в принципі, політико-правовим актом. Є такий момент, коли є чисто правові, а є політико-правові. Але, ну, як в політиці, в депутації має бути, як і в медицині, не нашкодь. Кілька речей, які робили, мені здається, робили з благими намірами, але могли принести шкоду. Ну, навіть те ж саме, дуже багато було крику піднято щодо того, як треба викинути згадки про мінські домовленості. Ну, кому вони подобаються? Мені вони теж не подобаються, але вся справа в тому, що це єдиний документ, на основі якого накладені санкції на Росію. Ні на один більше документ санкціям не посилається. І тому такі ігри, які крутилися навколо цього закону, ну, вони, м'яко кажучи, викликали стурбованість. Але мені здається так, що остаточна редакція, яка ухвалена, ну, вона ніби особливих ризиків не несе. А позитиви, як і були закладені, так і є. Тому я думаю, що він нормальний. Там було багато розмов про деякі речі, ну, які мене самого сполохали. Я думаю, невже в цьому законі є щось про торгівлю?
Наприклад.
Я спеціально ще раз перечитав, бо читав спочатку першу версію, потім перечитав порівняльну таблицю, ну немає. Є зміна підпорядкованості, хто визначає правила перетину лінії розмежування громадянами, які тягнуть за собою свої клунки. Ми ж пригадуємо, що цим громадянам дозволено перевозити, по-моєму, там, якщо я не помиляюся, п'ятдесят кілограмів ваги особистого багажу. Ну, це, це товари. Це реально товари, які вони купують, хтось для себе, хтось для торгівлі, а стоїть відразу машина, в яку вони там перепродають відразу ж. Це всі розуміють, але це те, що в нас законом дозволено. І замість ес бе у тепер це буде вирішувати Кабмін, а обмеження пересування будуть вирішувати військові. От все помінялося. А ми чотири тижні чули, що цим відкривається, там передають військовим якісь торгові функції, ще там щось. От дуже багато було легенд навколо цього закону. Насправді, наскільки я можу судити своїм досвідом, він у мене досить невеликий, дванадцять років депутатства, але мені його достатньо для того, щоб сказати, що тих загроз, про які говорили, там нема. Можливо, там не вистачає якихось конкретних речей, яких би хотілося, якихось жорсткіших, але принаймні загроз я там не бачу.
Ну, ось а, про загрози а, я хочу вам а, дати цитату а, політолога, теж дипломата Богдана Яременка, голови управління Майдан закордонних справ.
Мгм. Мгм. Мгм.
Отже, що він пише? пише. Закон суттєво невиправдовано та небезпечно розширює права та можливості президента та частково виконавчої гілки влади. Надані в обхід Конституції широкі права та можливості для президента можуть бути використані ним не лише в цілях організації оборони та відсічі збройної агресії, але й для втручання в політичні процеси в Україні. Отже, в мене тут до вас два питання з цієї цитати.
Мгм. Так.
Спочатку, чи вважаєте ви, що дійсно розширені всупереч Конституції права президента?
Мгм.
І друге вже, чи можна це використовувати в своїх політичних цілях, а не заради оцієї відсічі Москви?
Мгм. Мгм. Знаєте, я колись робив так само, як і Богдан. Я колись теж коментував законопроекти, не читавши їх. Потім один раз так вляпався, причому в такій дискусії з людьми, на повазі яких мені розходилося. І коли мене просто отак розтерли об підлогу конкретними цитатами, я зупинився і сказав, ні, тепер я буду ліпше читати. Тому моя порада і колезі Яременко, якого особисто шаную, все-таки прочитати законопроект. Насправді, в законопроекті є одна дуже чітка логіка. Якраз вона може бути незрозуміла депутатам, але дипломатам, міжнародникам вона точно зрозуміла. В законопроекті йде чітке посилання на війну. От там депутати деякі кажуть, в нас не назвали в цьому законопроекті знову війну війною. Вибачте, п'ятдесят перша стаття Статуту ООН – це є стаття про війну. Про війну оборонну. От чому особливість? Про агресивну війну, нападаючу війну є Віденські конвенції, а про право на оборону, тобто це є війна на захист свого суверенітету, територіальної цілісності, якраз п'ятдесят перша стаття. Цим законом наші депутати ввели розуміння того, що в Україні йде війна. Тобто вони, можливо, не називаючи чітко цього слова, зафіксували, в Україні йде війна. Дивимося на конституційні повноваження президента. Коли Верховна Рада підтверджує за поданням президента в будь-який інший спосіб, підтверджує факт участі України в війні, початок війни, вона цим надає цілий ряд повноважень президенту. Оцим законом депутати якраз виконали конституційну функцію, чітко, яка чітко виписана в Конституції, визнавши факт війни, вони на період до завершення, це все виписано в законі, на територіях, які накривають безпосередньо прилеглі до зони бойових дій території, там немає ні Києва, ні Харківської області, там є дуже чітка конкретизація. Донецька і Луганська область. Якби хтось обурювався, скажімо, в Сватовському районі від нас до фронту тут кілометрів вісімдесят там чи сто, а нас теж під ці правила підводять, я би ще міг зрозуміти. Але коли говорять, що це може заторкнути Київ, Львів, там Харків, щось інше, ну, вибачте, в законі дуже чітко написано обмеження і територіальні, і часові. І факт Оголошення реальної війни в законі теж є. Тобто депутати вже виконали конституційну функцію і це право надали президентові, абсолютно виходячи з цього. Я ще раз кажу, це зрозуміло, оці аргументи, які я кажу, вони само собою зрозумілі для людей, які мають справу з міжнародною політикою. У мене все-таки освіта міжнародне право, плюс я був одним з керівників комітету в закордонних справах, тому я на цьому дуже акцентував якраз на цих нюансах міжнародних. А для багатьох депутатів, ну, їм треба, щоб було на старілочці написано, що це є війна, що це там інші речі. Ну, в законах, які мають в тому числі міжнародний характер і значення міжнародне, такі речі пишуться тільки в тих формулюваннях, яких це виписано в міжнародних конвенціях, документах, в тому числі і статуті ООН. Тому насправді, оте, що сказав Богдан, ну, це не відповідає реальності. Ще раз кажу, з повагою до нього, з його е, політичною, суспільною позицією, особливо під час Майдану, але в даному випадку, мені здається, він просто не прочитав норми цього закону, в яких якраз правова система виписана, і запобіжники, щоб не можна було цього зробити будь-де поза межами цих територій зроблено. От хто міг би дуже обурюватися, ну, умовно кажучи, люди, які хочуть на цих територіях гратися якісь свої ігри. Умовно кажучи, якісь бандформування, які хочуть гратися на проштовхуванні туди контрабанди, їх зараз можна там пов'язати в одну мить і не бавитися ніяку демократію. І ті ж, скажімо, захочуть там щось блокувати. Та ж сама блокада на крові, яка відбувалася, вона би згідно з нормами цього закону, президента є там функції, тому що фактично, не оголошуючи воєнного стану, цим законом елементи основні воєнного стану там вже фіксуються. Цих людей би там могли моментально звідти знести, і дуже серйозна би відповідальність була. Все, що поза межами цих територій, не підпадає під дію цього закону взагалі в жоден найменший спосіб. Просто треба прочитати сам закон, і там всі пояснення є.
Дякую вам, пане Тарасе. Хочу тепер перейти на трохи іншу тему. Ви політолог, тому будемо говорити з вами ще й про президентські вибори не в Росії, а в Україні, які будуть у дев'ятнадцятому році, тридцять першого березня, якщо нічого не зміниться, бо в нашій країні іноді ці дати якось передвігаються.
Угу.
Отже, з'явилася така інформація, хочу, щоб ви її прокоментували. Президент України Петро Порошенко у минулі вихідні запросив до своєї резиденції в Гуті Івано-Франківської області групу політичних соратників, однако, однак лідер Народного фронту Арсеній Яценюк та Арсен Аваков проігнорували запрошення, і про це пише головний редактор «Лівого берега» Соня Кошкіна.
Угу.
Ось що вона пише. Відмова керівників Народного фронту приєднатися до стратегічної наради, присвяченої перспективам переобрання Порошенка, може бути пов'язана з невірою в успіх, зазначає автор. Цитата.
Припустімо, неважливо навіть на яких умовах ми вже сьогодні відкрито виступимо на підтримку президента, але пройде півроку, а потім виявиться, що його рейтинги просто не дають змоги повторно обратися. Ну ніяк не дають. Що це означає? Означає, що ми тонемо разом із ним, а навіщо нам це треба, сказав на умовах анонімності один із високопоставлених членів Народного фронту.
Угу. Угу.
Ось е, хочу вашу почути думку з цього приводу.
Ага. Знову з особливою повагою до Соні Кошкіної, але є кілька але. Пункт перший. Я щось ні разу не чув, а я трошки відстежую пересування президента по Україні. Може, я щось пропустив, але що він цей період був в Гуті, що він взагалі користувався цією резиденцією. Резиденція будувалася свого часу під Кучму, вона створена в певному форматі, не особливо приємному для людей з трошки іншим складом мислення, і тому її уникали. Уникають, частина президентів, вже новіших, старається туди не їздити. Наскільки я розумію, зустріч відбувалася в Києві чи десь під Києвом, а не в Гуті. Другий момент.
Але зустріч була.
Ну, я чув теж про це, але я чув таких самих джерел, як і Соня Кошкіна, тому, можливо, вона була, можливо, ця зустріч взагалі стосувалася проходження, скажімо, закону про антикорупційний суд, а пішли чутки інші. І чому появляються ці чутки, і для чого саме оцей вихоп інформації був? Насправді, е, ну, звичайно, що може, має право будь-хто сумніватися в перспективах президента Порошенка на наступних виборах і Аваков, і Яценюк. Тільки вся маленька ситуація в тому, що для того, щоб серйозно ставитися до цих слів, треба спочатку глянути на їхні перспективи. Перспективи президентські рівні стопроцентному нулю, просто тут взагалі отому абсолютному нулю, мінус двісті сімдесят вісім з чимось там градусів, скільки там по Цельсію. І, президе... і перспективи е, Верховну Раду дуже ілюзорні. Чому зараз от зараз так тихо, стихло все і дуже кулуарно якісь відбуваються рухи навколо виборчого кодексу? Хочуть зробити те, що анонсував колись Андрій Парубій, потім сказав, ліпше зараз поки що наперед не дразнити нікого. Він сказав, що може ми виборчий бар'єр понизимо до трьох процентів, а може ще понизимо. Тобто до тих процентів, на які, ну, повністю взагалі тоді не зрозуміло, тоді депутатів треба буде по одній десятій нарізати, напевне, трошки буде трудно.
А можна його взагалі убрати, прибрати? Ні, ну є деякі країни, де немає цього бар'єру.
Ну, немає, є заокруглення до одного депутата, може бути і таке, але, розумієте, для України, де ми тільки пробуємо якось подолати політичну корупцію, чим нижче прохідний бар'єр, тим більший рівень політичної корупції.
Угу.
Це треба розуміти. Нам її треба зараз долати, поки що її там треба долати на вході в парламент, а тоді доведеться ще перебувати і всередині парламенту, тому що буде велетенська кількість партій в кількості одної людини, присутньої в парламенті. Ви розумієте, що це торгівельний матеріал стопроцентний. Але коли ми вертаємося до цього, навряд чи підуть всі, хто є сьогодні в Верховній Раді, на те, щоб аж так понижувати бар'єр, щоб Народний фронт мав перспективу пройти. І тому йде чисто політтехнологічний формат. Треба торгуватися, треба віддувати щоки і треба переводити стрілку щодо так званої непрохідності на другу постать, на когось іншого.
Щоби не говорили про Народний фронт як про непрохідну політичну силу. Це є нормальна технологія. Я не кажу, що це щось погано. Народний фронт має хороших політтехнологів. Звичайно, ми, як просто звичайні споживачі, коли чуємо про деякі політтехнології, нам це нагадує ковбасний цех. Хто там побував, ковбасу вже їсти більше в житті не зможе. А я побував, я трошки цим займався, і тому в мене до цього певна знехідь є, але я розумію, що ті технології, які були використані для того, щоб з прохідного бар'єру вони ледве набрали чотири відсотки, пригадуєте, в серпні, вересні дві тисячі чотирнадцятого року підскочити до двадцяти з чимось процентів, це була геніальна технологія. Опустити жорстко рейтинг, обвалити президентської партії, не критикуючи її. Шикарно. Просто кажу, політтехнологам п'ять балів сходу. І тут зараз вони граються в нову політтехнологію, яка передбачає максимально відвернути увагу всіх, хто може говорити про погані шанси Народного фронту. Представляти Народний фронт як партію, яка сама задає певні умови, яка сама представляє щось, яка щось вирішує. Ну, ви бачили сьогодні, наприклад, свіжий виступ Арсенія Яценюка відразу після е, ухвалення закону про, по Донбасу.
В Верховній Раді.
Коли він вийшов, він розказував про це як про їхню перемогу. Ну, вибачте, хлопці, ви дуже добре зробили, що ви всією фракцією, крім чотирьох чоловік, всі решта проголосували. Найкращий результат процентний дали, але насправді ви до цього маєте відношення, ну, таке, як я до хорового співу, напевне. Тому зараз діють технології. В даному випадку я підозрюю, що розмова, яка мала вестися, вона не могла вестися в тому комплекті, про який говорить Соня Кошкіна. Зустріч з Яценюком могла відбутися сам на сам президента з питанням майбутнього якогось формату. Ви нас підтримуєте, умовно кажучи, на президентських виборах, ми вам, ну, створимо якісь комфортні умови, не воюємо проти вас, не забираємо вас голоси, не воюємо по вашому електорату там під час виборів парламентських. Але включення людей, які зараз чітко диспонували себе, що вони підуть окремим списком, що вони будуть, заявили, вони будуть грати свою окрему гру в переговори, в яких будуть і свої вже соратники постійні, і ті, хто такими не є, ну, це щось нелогічне. Плюс, давайте не забуватися, там було озвучене прізвище Арсена Авакова. З Арсеном Аваковим Петро Порошенко вести переговори про політичні теми точно, абсолютно точно не буде. Тому я вважаю, що це не від Соні Кошкіної утка, а утка від лідерів Народного фронту і є одним з напрацювань їхніх політтехнологів. Ще раз кажу, вмілим, хорошим.
А що стосується ось виборів, а, того разу президент мав дуже великий рейтинг, він переміг у першому турі і, звичайно, він партію «Блок Петра Порошенка» підтягнув, скажімо так, на виборах вже парламентських. Зараз інша ситуація.
Спочатку президентські вибори, і е, зараз немає ніяких гарантій, що Порошенко знову стане е, президентом. Хоча це можливо, але зараз такі рейтинги і останні опитування е, говорять про те, що ну ще е, немає рішення серед е, людей. Отже, чи не було б стратегічно більш прийнятно владі зараз щось зробити і змінити місцями ці вибори? Тобто спочатку зробити вибори парламентські, тобто, може, якісь позачергові, а потім зробити вибори президентські.
Ой, не знаю. Я думаю, що ліпше в такі речі, як дострокові вибори, занадто часто не гратися. Тому що коли це є гра під технологію, це може дати негативний результат. Є країни, в яких це стало традицією. Великобританія, там є право у правлячої партії, тільки в неї змінити час проведення виборів. Вони навіть можуть трошки їх відстрочити поза конституційний ніби формат, але найчастіше вони їх прискорюють саме в той момент, коли в них кращі рейтинги. Тобто вони підганяють певні дуже вигідні реформи, законопроекти, і в цей момент, коли народ на піднесенні від них, проводять вибори. Це є дозволена політтехнологія. У нас така політтехнологія розглядається в сфері нечистих технологій. Люди втомилися від технологій. Тому я думаю, що зараз, мабуть, треба зробити те, що вони, в принципі, роблять. Зверніть увагу, вони зараз на рейтингах мають певні просідання, але давайте просто в динаміці дивитися, що було в середині шістнадцятого року. По нулях. Бе Пе Пе нулі, Порошенко Петро, президентський рейтинг практично теж нулі. Вони з того часу викарабкалися, вийшли на більш-менш чітке перше-друге місце, йдуть коливання. Зараз постійні зникання Юлії Володимирівни під час політичних процесів свідчать, що в неї є дуже серйозні проблеми, і я не думаю, що ми можемо стопроцентно говорити, що вона буде учасником президентських виборів, чисто по медичних показниках. Тому один з кандидатів, якого президент поляризує, представляє, може просто не з'явитися. Другий, який сьогодні заполонив ефірний простір, який зайняв основну площадку для політичних акцій, фактично нейтралізував всіх інших, Саакашвілі, він точно ні не може брати участь. І він взагалі до того часу, я думаю, буде десь сидіти в якійсь тюрмі. Я думаю, все-таки в грузинській. Ну, або виїде до родичів в Голландію, і там буде голландці будуть собі морочити голову, що робити з людиною, яка оголосила голландського короля баригою. Оголосить. Уточнимо.
А, що...
Тому, на мій погляд, насправді, владної команди є потреба давати добрі новини. Вони мають і давати добрі новини в прив'язці до реальності. Зараз реальність поки що нас не задовільняє, але сфера добрих новин ми робимо, ми робимо, ми зробили і де. Коли можна буде до цього додати чіткіші звіти, ми це зробили, а ви це відчули. Ми це зробили, а ось ви маєте це вже. Тоді, мені здається, це трохи може змістити рейтинги. Перегравати і гратися в чисто політичні технології команді, яка є сьогодні навколо президента, мені здається, було б дуже ризиковано. Вони на цьому можуть більше втратити, ніж здобути. Тому я думаю, що тут просто Елементарний козир, який має будь-яка партія влади. Вони говорять, а ми робимо. Вони мають цю е, технологію використовувати, вона абсолютно логічна і вона сприймається людьми. Ну, тому що а, це зрозуміло, що ті, хто в опозиції, вони мають критикувати, ті, хто в владі, мають звітувати.
А ви, як політтехнолог, скажіть, що б ви порадили президентові в останні там півроку перед виборами щось таке гучне, яскраве зробити, щоб люди знову вирішили, що так, за нього ми будемо голосувати? Може, це якось стосується, я не хочу там підказувати, але <laughs> може це якось стосується Саакашвілі, бо ця ситуація, вона була дуже бурхлива, ярка о, і така яскрава у медіапросторі.
Хм. Хм. Ні, Саакашвілі занадто маргінальна постать, будь-що зв'язане з ним, нічого не додає президенту, ні в плюс, ні особливо в мінус. Саакашвілі сьогодні б'є по всіх основних опонентах президента, і тому, я думаю, його доля так довго не вирішується, ніхто йому особливо не заважає, тому що для «Батьківщини» Тимошенко, для радикалів, для всіх він найбільша проблема. Його критикувати вони не можуть, тому що це ніби внутрішньовидова війна, але насправді не в Саакашвілі річ. Ми не можемо зараз прогнозувати таких речей, тому що до президентських виборів все-таки більше року. От той час, коли треба буде робити максимальну мобілізацію населення на підтримку, лишається ще рік, і за цей рік відбудуться деякі зміни. Я не виключаю, що в силу тих речей, які сьогодні роблять США, на цей останній період може відбутися ситуація, коли фактично конфлікт на сході України припиниться. Я думаю, якщо вийде під цю планку, буде підходити, ну, президенту треба буде кинути всі зусилля на міжнародному фронті, щоб дотиснути, щоб перед виборами він мав цю головну новину. За цю головну новину його оберуть ті виборці, в першу чергу, які не є притаманними його виборцями, ті, які є нетвердим його електоратом. Твердого електорату в нього, як і в Тимошенко, приблизно десять-дванадцять процентів. Але є м'який електорат, той, який або проголосує, або ні. І в Порошенка такого електорату разів у три, а може й в чотири більше, ніж у Тимошенко. Тому насправді йому треба на останній період ту новину, яка буде дійсно дуже суспільно значима, найбільш значима новина для нас – це мир. Якщо вона буде можлива, її максимально використати. Поза тим іншим, під президентські вибори ми підходимо з завершенням другого етапу судової реформи. А чисто персоніфіковані, ну, це підтягувати до себе своїх опонентів. Це ризикована штука.
Дуже дякую вам. З нами був Тарас Чорновіл, політолог і народний депутат України третього-шостого скликань. Дивіться нас на Politeka точка net, у Ютубі та Фейсбуці. До побачення.